Пропоную вам сьогодні поговорити про те, яку інформацію несе нам наша їжа. Пропоную трошки по-іншому подивитися на звичні нам речі. Давайте змінимо наш погляд на те, як ми традиційно сприймали харчування взагалі. Ми керувалися такою мантрою, що калорія – це калорія. Тобто калорія – це фізичне поняття таке, яке пов'язано з енергією. Ми зосереджувалися на цифрах, на енергетичному балансі, тобто сприймали наше тіло, ну, як таку так звану топку, яка спалює паливо і дає нам за це енергію. Але цей підхід трохи застарілий, і я пропоную вам сьогодні змінити на це погляд. Давайте подивимось на те і будемо сприймати наш організм так, що це високотехнологічна лабораторія, яка має датчики в кожній клітинці нашого тіла. Тобто кожен шматочок їжі, який ми з'їдаємо, це така інструкція, яка надсилається нашим генам та гормонам. Є така наука, яка називається нутрігенетика. Вона якраз займається тим, як їжа, яку ми їмо, впливає на поведінку наших генів. Тобто вони включаються чи виключаються. І сьогодні ми затронемо тільки маленьку частинку того, чим займається ця наука. Я пропоную починати. Давайте уявімо, що наш організм – це такий суперкрутий комп'ютер, а їжа, яка поступає, це сигнали. І ці сигнали можуть бути різними. Давайте ж розберемось. Білки, жири, клітковина – це макронутрієнти, які кожного дня поступають до нашого організму. Які ж сигнали вони нам несуть? Білки – це цеглинки, білки – це будівництво. Білок дає нам інформацію про те, що в організмі висока ситість, рівень глюкози стабільний, м'язова маса збережена.
Жири. Жири – це жирні кислоти, їх у нас дві – омега-6, омега-3 та насичені кислоти. Жири критично важливі для оболонок наших клітин, тобто мембран, також для вироблення гормонів, зокрема статевих. Тіло оцінює жир. Омега-3 жирні кислоти надсилають протизапальний сигнал, покращує роботу і гнучкість наших мембран та роботу головного мозку. Омега-3 змушує наші клітинні мембрани ставати більш текучими, пластичними і чутливими до інсуліну. Інформаційний ефект, який отримує наш комп'ютер, енергії вистачить надовго, почуття голоду можна відключити. Що це значить? Це довготривала ситість, це здоров'я мозку, це пригнічення запалення. Про що говорить надлишок омеги-6 та трансжирів? Це прозапальний сигнал. Це сигнал, який порушує гормональну комунікацію, він підвищує ризик захворювань. Клітковина. Клітковина – це садівник для нашого мікробіому. Клітковина, ми не перетравлюємо клітковину. Її перетравлюють мікроби, які живуть в нашому кишковнику. Мікробіом ферментує клітковину і виробляє коротколанцюгові жирні кислоти, зокрема таку кислоту, як бутират. Це справжній інформаційний вибух для нашого кишковника. Бутират живить клітинки нашого кишковника, зміцнюючи імунітет і навіть впливаючи на настрій через прямий зв'язок кишківник-мозок. Тобто це команда, ми живі, ми здорові, ми виробляємо захисні речовини. Тобто це здоровий мікробіом, це детоксикація, це стабілізація цукру і це покращення нашого настрою. Ми трошки розібралися, що ж несуть нам наші найголовніші макронутрієнти. Давайте тепер порівняємо, як же різна їжа по-різному впливає на нас. Давайте порівняємо, наприклад, 400 кілокалорій цукру та 400 кілокалорій брокколі.
Начебто 400 кілокалорій – це і є 400 кілокалорій. Але з точки зору біології це зовсім різні програми. Що нам каже цукор? Це різкий стрибок глюкози. Це аварійний викид інсуліну в кров. Інсулін дає команду «тривога». Негайно всі надлишки енергії ми ховаємо в жирове депо. Брокколі. Глюкоза вивільняється повільно. Інсулін дає команду все спокійно, все під контролем. Працюємо в звичайному режимі, жирочок спалюємо. Плюс пам'ятаємо про те, що різна їжа перетравлюється по-різному і витрати енергії на різну їжу різні. Якщо це будуть білки і клітковина, витрати становлять десь 25-30% від тих калорій, які ми отримали, якщо спожили білки або клітковину. А на перетравлення цукру ми витрачаємо 3-5%. Тобто в затратах це дуже велика різниця. З'їдаючи неякісну їжу, ми не спалюємо більше енергії. Тобто, давайте трошки ще порівняємо. Коли ми їмо брокколі, ми отримуємо клітковину, ми отримуємо антиоксиданти, ми отримуємо мінерали. Ми отримуємо повільне вивільнення глюкози, тобто ситуація стабільна. Гормони насичення активні. Ми витрачаємо досить багато енергії на перетравлювання. Ми отримуємо ситість на 3-4 години, настрій стабільний, тіло отримує сигнал здоров'я, достатку і спокою. Що ж нам дає цукор? Викид глюкози, клітковини нема, вітамінів, мінералів нема. Стрибок глюкози досить різкий, викид інсуліну різкий, енерговитрати невисокі. Після вживання цукру ми отримуємо через годину, через дві сигнал про те, що у нас стрес, нам треба їсти. Голод повертається, а надлишок енергії неперероблений швиденько пакується в жирок.
Тобто різна їжа несе принципово різну інформацію. Калорії – це калорії, а інформація різна. Калорії одні, біологічний ефект інший. Тож, цукор каже нашому тілу, жир не спалюємо, запасаємось, знаходимось в стресі. Брокколі або поживна їжа подає сигнал: жир спалюємо, все спокійно, клітинки відновлюємось, ми ситі. Принцип: калорійність одна і та сама. Одна калорія брокколі, одна калорія цукру. Ефект протилежний. Що ми можемо зробити? Який висновок із цього всього? Якщо ми будемо сприймати інформацію трошки по-іншому, наші пріоритети в харчуванні, вони зміняться. Яким чином? Ми будемо обирати продукти, які мають вищу цінність сигналів, інформаційну, скажімо так. Тобто ми вибираємо мінімально оброблені продукти, багаті на клітковину, на корисні жири, на білок, цільні продукти. І отримаємо сигнали на здоров'я, стабільність і спокій. Пам'ятаємо про наш мікробіом. Мікробіом ми годуємо клітковиною, перш за все. Треба пам'ятати, що ми годуємо не тільки себе, не наш кишківник, а ще й ті 100 трильйонів бактерій, які там живуть, тобто наших маленьких друзів, які роблять нам імунітет. Різноманітність овочів і зелені – це найточніший сигнал для нашого здоров'я, який тільки ми можемо надати своєму тілу. Час їжі – це теж дуже важливо. Якщо ми поїмо за кілька годин до сну навіть найкориснішу їжу, сигнал ми отримаємо, скоріше за все, протилежний нашим очікуванням. Якщо ми не досипаємо, ми отримаємо сигнал на запуск кортизолу. А кортизол кричить нам, що ми в небезпеці, жирок ми тримаємо і накопичуємо.
Наш організм – це шедевр біоінженерії. Давайте пам'ятати про це і будемо годувати його якісною їжею, і надавати якісні інструкції, а не просто абстрактну енергію. У мене все. Якщо є питання, я рада їх послухаю і постараюсь відповісти.